Синоптики попереджують, що в Україну в наступні дні налетять дощі з грозами і град на більшій частині території країни. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 3 серпня, дощі з грозами йтимуть майже на всій території України. Суха погода буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни очікуються опади, в західних областях навіть з градом. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. На решті території країни від плюс 28 до плюс 33 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 4 серпня, дощі з грозами очікуються у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На решті території буде суха та малохмарна погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Лише у південно-східних областях від плюс 28 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 21 градусів. У понеділок, 5 серпня, дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер відчутний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. Лише на узбережжі Чорного моря до плюс 29 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!